Принесла блокнот для того, щоб законспектувати основні речі, які зараз треба знати.
На парті зошит та ручка. Усе як півстоліття тому в школі, розповідає пенсіонерка Серафіма Єщенко. Каже, оголошення про курси побачила в газеті. Опісля, не зволікаючи, записалася, аби здобувати нові знання.
Йшла з задоволенням щось знати нове у моєму віці. Мене цікавить, по-перше, комунальні оці проблеми, бо вони вже душать, далі нема куди, де можна захищати свої права. Ну і проблеми пенсійного нарахування, бо вони зараз такі заумні, що пересічній людині дуже важко зорієнтуватися.
Аби самостійно в один клік платити за комунальні послуги та не просити сина записати її онлайн до лікаря, на заняття прийшла Людмила Андрієць. До Черкас із Луганська жінка переїхала рік тому. Каже, тут усе інакше, тому доводиться звикати до нового життя і правил.
И я тут ничего не понимаю.
Я тут нічого не розумію. Син мене сюди записав, сказав, тут курси будуть. Іди вчися, знайомся. Я насправді не дуже розбираюсь у телефоні і до лікаря не можу записатися через інтернет. Тому мені це все дуже потрібно. Ще зараз нові правила оформлення субсидій запровадили. Я сподіваюсь, мені тут усе розкажуть, з усім допоможуть.
Тема сьогоднішнього уроку – житлово-комунальні послуги та субсидії. Це перша лекція із п'яти, розповідає викладачка Наталія Даньковська. Жінка має вісімнадцять років досвіду роботи юристкою. За цей час, каже, зібрала достатньо знань, аби поділитися з іншими. Програму курсу розробила спеціально для людей поважного віку.
Я також не знала цей новий порядок, тому готувалася, вивчала, консультувалася. Теми житлово-комунальні послуги, субсидії, шахрайства, які є види, як реагувати, як не попастися на вудку шахраїв, медичні послуги, розподіл повноважень, тобто хто за що відповідає. Тобто те, що турбує якраз громадян для того, щоб вони більш правильно могли захищати свої інтереси і, відповідно, мати більш якісне своє життя.
Спочатку відвідувачі курсу слухають лекції, потім задають питання, які їх цікавлять.
Контейнера немає. Послуг вони нам не надавали, але платіжки приходять. Правда, ми їх не платимо, але ж це до пори до времени.
Для того, щоб ви визнали, що ви цю послугу отримаєте, ви маєте сплатити хоча б раз. Якщо ви не платили, ви не визнали цей публічний договір. Ви його, ви не приєдналися до нього.
Такі уроки триватимуть один раз на тиждень по дві години, розповідає координатор курсу Євгеній Калашніков.
Величезна проблема з надання послуг і приватних, і державних, і люди, які не зовсім сучасного формату, вони не знають про такі можливості, і, відповідно, для них це завжди проблема. Стояти в чергах, витрачати час, витрачати кошти на квитанції і так далі, і так далі. Тим паче зараз, період карантину, то це взагалі дуже актуальна тема.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.